Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. сі ді Projekt Red повідомили, що англійську версію Цирі тепер озвучуватиме Сієра Берклі. У третьому Відьмаку, нагадаю, цю роль виконувала Джо Ваят.
Різкі зміни! Різкі зміни!
Для фанатів польського озвучення. Там акторку також замінили. Тепер Цирі озвучує Ягода Яновська, а не Анна Цешлях, як у третій частині.
Tu nie ma żadnych bogów. Tu są tylko potwory.
Крім того, особисто Анджей Сапковський зіграє якогось персонажа в четвертому курваку.
Ні. Це неправда.
Тринадцятий ангар поділився подробицями Mafia The Old Country. Гра розробляється на п'ятому Unreal Engine замість свого власного кастомного рушія, на якому були створені третя та ремейк першої Мафії. Події розгортатимуться в тисяча дев'ятсотих роках на Сицилії. Гратимемо ми за колишнього шахтаря Енцо, що вирішив доєднатися до мафіозної сім'ї Дона Торісі.
Ласкаво просимо до родини.
Онлайновий спін-офф Elden Ring не дозволить вам створювати персонажа. Доступні будуть лише вісім вже готових. Кооператив розрахований на трьох. Гра не матиме кросплею.
Яка халепа.
Naughty Dog, крім нового нещодавно анонсованого проєкту, має в розробці ще один секретний.
You're joking. Not another one?
Видавництво Мальопус офіційно анонсували артбук S.T.A.L.K.E.R два в твердій обкладинці. Реліз поки невідомо коли, коштуватиме це діло тисячу двісті гривень.
Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай.
До мережі потрапив три де рендер Nintendo Switch два. Буцімто через неуважність одного з виробників аксесуарів. Чи справді нова портативка виглядатиме саме так, поки невідомо.
Я не знаю.
Capcom виклали ще десять хвилин нового ігроладу Monster Hunter Wilds із коментуванням від Дейзі Рідлі, відомої вам з останніх фільмів «Зоряних війн».
Пропонуєте мені роботу?
Я ганяю конкретно і плачу мало.
Пропонуєте роботу.
Я думаю про це.
А ще Capcom додали, що Onimusha Way of the Sword та сиквел Okami, котру допомагає розробляти Хідекі Камія, це не єдині старі франшизи, які вони планують відродити. Ясна річ, мережею відразу прокотилися плітки про новий Dino Crisis.
Інакше й бути не може.
San Diego Studio переозвучили трейлер четвертого Відьмака. Вийшло дуже навіть непогано.
Себе врятуй. Тікай. Нумо, йди до батька. Тікай!
Навіть менеджерка з локалізації сі ді пі ар помітила та ще й репостнула до себе. Пропоную потегати в соцмережах розробників, м'яко натякаючи, що було б непогано отримати офіційний дубляж.
Це дуже важливо. Повір мені.
Подейкують, що Nvidia презентує свої нові відеокарти п'ятдесятої серії вже сьомого січня. На одній із таких, можливо, до речі, начебто рендрили трейлер четвертого Відьмака.
А може ні.
Інтернетами поширюються плітки, що джі ті ей шість стане найдорожчою грою, на розробку якої пішло не багато, не мало від одного до двох мільярдів доларів.
Це чималенько. Добре, тоді ми вимагатимемо заплатити нам одну сотню мільярдів доларів.
Інсайдери стверджують, що юбіки одночасно розробляють дві гри серії Far Cry. Одна з них є суперекспериментальною. Що перший, що другий створюються на рушії Snowdrop. Раніше він був задіяний в X-Defiant, Star Wars Outlaws, The Division два, ще в аватарах.
Я?
Синій, дуже синій. Ого.
Влучне спостереження, мій хлопчику.
сі ді Projekt офіційно підтвердили, що четвертий Відьмак матиме вже мемну міні-гру Гвинт. Колишні працівники сі ді пі ар, що створили студію Rebel Wolves, показали, як виглядатиме лого їх гри The Blood of Dawnwalker. Повноцінний анонс варто чекати тринадцятого січня. Видавцем, до речі, виступить Bandai Namco.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Сатья Наделла, керманич Мікрософтів, ще раз підтвердив, що їх політика наразі зосередитись на забезпеченні можливості грати ігри Xbox на всіх можливих платформах.
І не чекай!
Том Уоррен інсайдерить, що в січні Мікрософти буцімто планують провести трансляцію, де показуватимуть ігри, що мають вийти у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого.
А якщо це не так?
Сем Вінклер, креативний директор Borderlands чотири, повідомив, що кількість туалетних жартів значно зменшиться в порівнянні з третьою частиною.
Блін, та не смішно ж.
C Games заявили, що Lords of the Fallen два перейшов до повноцінної фази розробки.
Бо Боже щастя, майстри.
Steam опублікував рейтинг продажів з десятого по сімнадцяте грудня. Перше місце займає Path of Exile два, друге демократично забрав Helldivers два, а на третьому розмістився Total War Warhammer три. S.T.A.L.K.E.R два випав з топ десять, спустившись на двадцять восьме місце.
Чому печаль нам в юності судилась?
S.T.A.L.K.E.R два окупився та почав приносити прибутки. Про це заявив Максим Кріпа, власник студії джі ес сі Game World.
Подарункова коробка за твій рахунок з великою гарною стрічкою.
Крім того, він заявив, що веде перемовини про екранізацію з Netflix.
Так, ви почули все правильно.
А також натякнув на реліз пі ес п'ять версії десь колись у майбутньому та нагадав про заплановані два доповнення та окремий онлайновий режим.
Справді? Повірю на слово.
Нове голосування Steam Awards стартує сьогодні о двадцятій нуль нуль. Не прогавте, аби встигнути номінувати S.T.A.L.K.E.R два одразу в кількох категоріях.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Також у паровій крамниці дядька Гейба можна підбити підсумки своєї ігрової діяльності за цей рік.
Розкажіть мені все, що знаєте.
Добре.
Крім того, ще в Стімі сьогодні має розпочатись великий зимовий розпродаж.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Вертаючись до екранізацій, мережею ширяться чутки, що третій сезон серіального Last of Us зараз на стадії предпродакшену. Знімати мають почати влітку дві тисячі двадцять п'ятого.
Крутий план, шикарний.
Марк Церні записав нового відео про технічні особливості PlayStation п'ять Pro.
And by now we know to expect the unexpected.
Я прозрів.
Remedy релізнули нового патчу для Alan Wake два. Він містить кілька покращень та адаптовує гру під PlayStation п'ять Pro.
Покращення, ага.
Пам'ятаєте, розповідав про дубльований українською трейлер четвертого Відьмака? Так от, офіційний аккаунт гри в Ютубі завітав у коменти до цього відео.
Це Відьмак?
Відьмак, хто тобі заплатив?
Тепер ви можете натякати на необхідність офіційного озвучення ще й там.
Два рази в день перед обідом. І так десь два тижні.
Sony не вдалося придбати Kadokawa Corporation.
А бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Проте вони разом утворили бізнес-альянс.
Співпрацюємо.
А сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого Sony стануть найбільшими акціонерами компанії власника творців Солусів.
Конверт із грішми опинився у мене вчора. Отакий завтовшки конверт.
Другий S.T.A.L.K.E.R отримав здоровенного патчу на сто десять гігів. Нагадаю, що сама гра важить сто п'ятдесят. Тут вам і фікси оптимізації, і виправлення багів, та навіть відремонтована система A-Life. Загалом патчноути налічують тисячу вісімсот виправлень.
Скільки?
Кінороби стверджують, що Сонік отримає ще четвертий фільм, та навіть кажуть коли – навесні дві тисячі двадцять сьомого.
Це неможливо. Невже? Та не може. Хіба? Я? Та ну.
Принц Персії Втрачена корона отримала офіційну верифікацію для стімдеків.
Це саме те, що мені треба.
одинадцять біт втратили дванадцять мільйонів доларів через скасування таємничої гри під кодовою назвою Project вісім, що перебувала в розробці десь приблизно п'ять років.
Згоріла хата, гори сарай.
Інсайдери знову активізували чутки про ремейк Elder Scrolls Oblivion на Unreal Engine п'ять, над яким працювали типу Virtuos Studios з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кажуть, його покажуть у січні на Xbox Developer Direct.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Подейкують, що Doom The Dark Ages вийде в травні дві тисячі двадцять п'ятого. Точну дату релізу, типу як мають заанонсити на тій же самій трансляції Xboxів.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Epic Games Store роздає Vampire Survivors до вісімнадцятої нуль нуль. Після того відразу розпочнуть роздавати вже наступну гру.
Усі знають, знають.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.